Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні пригадати комах та те, що вони вміють робити. Дивіться уважно на екран та виконуйте завдання. Що ви бачите на малюнку? Хто це? Це сонечко. А як сонечко пересувається по листочку? Що воно робить? Повзе. Скажіть, будь ласка, сонечко повзе. А це хто? Це коник. А коник як пересувається? Стрибає. Давайте з вами скажемо. Коник стрибає. А це метелик. Метелик що робить? Як пересувається з квітки на квітку? Літає. Давайте скажемо. Метелик літає. А це хто? Давайте пригадаємо. Він схожий на коника, але це не коник. Це цвіркун. У цвіркуна є своя пісенька, і коли він її співає, що він робить? Цвірінчить. Давайте повторимо. Цвіркун цвірінчить. А це хто? Це бджоли в улику. Коли бджіл збирається дуже багато, вони всі разом що роблять? Гудуть. Бджоли гудуть. Подивіться, хто це на малюнку? Бджола та джміль. Зустрілись разом бджола та джміль і вирішили поспівати свою пісеньку. Дж, дж, дж. Давайте й ми з вами разом її заспіваємо. Дж, дж, дж. Давайте ще раз. Дж, дж, дж.
А тепер спробуємо вивчити невеличкий віршик. Дивіться, на малюнку хмаринка з дощем. Тут у нас кущ. Далі дівчинка, яка дуже змокла. А ще на малюнку жук та джміль. Ми будемо вчити такий віршик. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Слухайте ще уважно. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. А тепер повторюйте за мною. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Повторюйте ще. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Послухайте ще раз весь вірш. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Давайте спробуємо його розповісти разом зі мною. У зливу жахливу під кущем дуже змокли жук з джмелем. Повторіть цей вірш декілька разів, і потім ви зможете його розповісти ще скоріш. У зливу жахливу під кущем дуже змоклий жук з джмелем. Дивіться на наступний малюнок. Хто це? Це метелик. А коли їх багато, це метелики. Повторіть, будь ласка, метелики. А зараз не стало кого? Метеликів. Це жук. Коли їх багато, вони жуки. Скажіть, будь ласка, жуки. А зараз не стало кого? Жуків.
А це хто? Павук. Коли їх багато, вони павуки. А зараз не стало павуків. Повторіть, будь ласка, павуків. А це ж хто прилетів до нас? Хто це? Муха. Це муха. А коли їх багато, то вони мухи. Давайте скажімо разом. Мухи. А зараз не стало кого? Мух. Повторіть. Мух. Ви всі молодці. Молодці. Ви виконали всі завдання. А я вам кажу пока-пока. До нових зустрічей. До побачення!